Доброго мирного дня, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Так, у нас зима на дворі, снігу нині ще досипало більше, як було. Ось так що. Так що якось так. Ну, а я отримала посилку від пані Марії. Ось це мені подарок прийшов на Миколая такий. Ось так. А що в посилці, зараз я вам покажу. А кому сподобається, схочете, я вам дам номер телефону і ви собі такий будете мати подарок. О. Ось так. Ось такий мені. Ось такий мені прийшов подарочок. О. Ну, новою поштою зазвичай приходить все гарно, все ціле. Ось. Це новою поштою відправлялося, там той раз йшло Укрпоштою, то одне побилося відеречко. Це прийшов мені мед, щоб на Миколая було смачно нам. На кутю, щоб мед був смачний. Від пані Марії прийшов. О. Ось. Мед з акації. Смачнющий. Бачите, дівчата? Дивіться, який. Мед з акації – це чиста акація. Він йде рідкий. І я там той раз показувала, як мені приходив мед. Ось. То казали там мені, не розказуй дурниць, бо мед з акації... Ні, це не мед з акації, бо він не засахарився, це з цукру. Акація не сахариця. Такий мед сахариця, а акація ні. Так що ось таке діло. А це з чистої акації дуже смачний мед. Я там той раз перший раз в житті пробувала з чистої акації мед. Ось, і дуже він мені сподобався. Так що я пані Марії дякую за мед. Ось, за такий прекрасний подарок. Це мед, бачите, густий, густий, навіть не ворушиться. От, бачите, відерці навіть, навіть нікуди не ворушиться. Ну, а це мед з акації. Якщо хтось хоче меду з акації, дуже смачний мед. Я це знаю, бо я вже брала. Ось, там той раз мені в подарок Марія присилала мед. Це був подарок. І цей раз мені на Миколая чи на Різдво, не знаю. І на... Одне буде на Миколая, друге буде на Різдво. Ось.
Так що одне відеречко візьмемо на Різдво, друге на Миколая, і буде смачно нам. А пані Марії я дуже дякую за такий подарок прекрасний. Ось, дуже смачний подарок. Гарно завиняний, гарно упакований. Ось тими пупиришками. Я люблю ними бавитися. Антистрес, казала моя внучка. Бабусю, це зветься антистрес. Кажу, зрозуміла. Ось такі. Такі відеречка. Бачите. В одне, в друге поставили, закрили гарно. І цей раз прекрасно прийшло. Все, ніде не побилося, нічого. Там той раз, ну, Укрпоштою страшновато такий продукт слати. Моя сестра теж була, пересилала, то теж були, побили на Укрпошті. Так що ось таке діло. Таке є. Ось. Ось така мені прийшла смачна, солоденька посилочка. Ось. Дай Бог, щоб всіх все було добре. А пане, пані Марії, щоб її пчілки були здорові, гарно перезимували і гарно мед носили. Ось. Ну, а ви, хто схочете мед з акації, або такий мед, який в неї там є, то заказуйте. Ну, я думаю, це, напевно, гречаний, бо він рудий. Ну, я не знаю, я не питала, який. Оце знаю точно, що це з акації, бо він не сахариться. Ось такий світлий, світлий, гарний. Це красота. Ну і смакота заодно. Так що, всім до зустрічі, всім дякую за увагу, за те, що ви дивилися відео, за те, що ви поширюєте відео мої в других соцмережах, за те, що ви спілкуєтеся в коментарях і мене захищаєте, хто ой, негатив пише. Всім, всім вам дякую, що ви в мене є. Подарки весь час приємно получати. Так що я ще раз дякую Марії за солодкий такий гостинець, а вам дякую за перегляд. Ну і хто схочете, питаєте, я вам дам номер телефону і ви собі замовляєте. А я, напевно, що буду завершувати відео. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». Там я про кози розказую багато інформації. Ось, заходьте, підписуйтеся і будемо спілкуватися. Про кози я розказую тільки зі своїх спостережень, по своїх козах. Я ніколи не стверджую, що це тільки так і ніяк інакше. Хто має свою думку, має право, так що ось таке діло. Всім всього найкращого. І не забувайте заходити на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Будемо разом спілкуватися. Ну а зараз я вам скажу всім дякую і до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. І хай Бог после нам скорішої перемоги, миру, спокою і тільки хороших всім новин. А у нас зима, а у нас зима, не знаю, чи видно буде у вікно, не виднося.
Така зима, стільки снігу нападало, що я вам передати не можу. Оце красота. Такого, як вийшла на двір, трошки походила, прийшла до хати. Ну, але якщо так взяти для наших захисників, це трохи тяжко. Хай Бог дай, щоб все було добре і скоріше настав мир. Всім до зустрічі, всім па-па. Ще раз дякую пані Марії за мед. Ось за подарок. А всім гарного дня. Хай Бог посилає міцне здоров'я всім. Па-па.